Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? У природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінює ніч. Щойно було літо, а вже настала холодна осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце спускається нижче, поверхня освітлюється та зігрівається менше. Восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна, золота, а потім сумна, дощова та прохолодна. Листя на деревах змінює колір з жовтого до багряного, а згодом листя опадає на землю. Осінні місяці – вересень – це рання осінь, жовтень – золота осінь, листопад – це кінець осені. Восени відбуваються зміни в неживій природі. Дні стають коротшими, ідуть холодні дощі. В неживій природі в житті рослин достигають плоди калини, горобини, каштани, яблуні. В житті тварин відлітають птахи у теплі краї, звірі готуються до зими.